Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летючеKнижковеІМХО про прочитані книги. І сьогодні у мені прочитані «Кістяні годинники» Девіда Мітчелла. І зараз я піду змивати це кріпове око, щоб ми могли нормально дивитися одні на одного. Фух, так значно краще. Отже, що ми маємо? Книжку Девіда Мітчелла, яку я схопила тільки тому, що ім'я автора, і тільки тому, що ім'я перекладача. Це Остап Українець, хоча, до речі, не він один, тут зазначено два. Катерина Дудка та Остап Українець. Почекайте, Катерина Дудка – це його дружина. Сімейна справа. Отже, я не знала, про що ця книга. Анотація максимально розпливчаста. Я шукала відгуки від інших людей, про що воно, чи варто мені читати. Здається, одна з перших я таки той відгук на український буктюб і видав. Ця книга містить шість повістей. Події в них відбуваються послідовно, і всі вони певним чином пов'язані з героїнею Голлі Сайкс. Вона є головною героїнею першої повісті, вона є головною героїнею останньої повісті. В усіх повістях, які проміжні, вона виступає другорядним персонажем різного рівня значимості. І далі я вам розповім про кожну цих повістей. По суті, я буду казати про зав'язку цієї повісті. І я навіть гадаю, що цей огляд вийде без спойлерів, тому що кожна повість є сама в собі окремим твором, майже можна так сказати. І від того, що я вам буду казати, з чого ця повість починається, я вам не буду спойлерити, чим закінчилася попередня. Перша повість розповідає про події тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Головній героїні Голлі Сайкс п'ятнадцять років. Вона є дещо проблемною підліткою, вона тікає з дому, тому що мати сказала, що більше не відпустить її до коханця. І далі починаються її поневіряння, от перші дні того, як вона опинилася бездомною. Паралельно розкривається тема того, що коли вона була маленька, їй чулися голоси якихось, як умовно так називаємо, привидів. В анотації їх називають радіолюдьми. І від цього моменту, наче як стартує певна фантастична лінія. Трошечки привідкрию таємницю, що ця лінія стосується теми того, що люди можуть переселятися з тіла в тіло, типу як безсмертні душі. Кожна повість цієї книги має свої певні стилістичні особливості маркери. Стилістичною особливістю першої є якийсь акцент на культуру вісімдесятих, тобто це якась неадекватна навала назв різних брендів, рок-гуртів, брендів рок-гуртів, про які я нічого не знаю. В цьому я можу провести деяку паралель з трейнспотінгом. От коли я читала, і на ту книгу я скаржилась, що там так часто згадуються якісь гурти або футбольні команди, а я гадки не маю, що це за гурти та футбольні команди, то тут відбулося те саме. Коли героїня заходить в магазин, вона купує не печивко і сигарети, вона купує конкретну марку печива, конкретну марку сигарет. Мені це ні про що не кажуть, і такий текст мені читати було дуже важко, він прямо скриготів мені на зубах, і я зрозуміла, що тепер, коли кажуть про якусь книгу, там передано атмосферу британських вісімдесятих, то все, я вже налаштовуюся слухати якісь просто переліки торгових марок, що мені неприємно. Що стосується фантастичного елементу, то саме в першій повісті присутні деякі страшні сцени, вони дещо кріпові, саме в форматі містицизму, коли відбувається якась хрінь з дивнуватими тілесними трансформаціями. І так само там є відверто жорстокі сцени. От якщо я сказала, що там є герої, які займаються переселенням з тіла в тіло, і вони можуть певне тіло сприймати просто як якийсь тимчасову оболонку і ставитися до нього без належної любові, і керувати ним навіть коли, ну, людина насправді в цьому тілі вже померла. Тобто йдуть такі детальні описи того, як можна тіло викрутити в межах певної битви. І якщо все це детально уявляти, то це такий виходить трошки як боді-горрор. Така стрьомна сцена є саме в першому оповіданні, в наступних начебто нічого такого мега стрьомного уже не траплялося. І перша повість закінчується кліфхенгером, найцікавішим моментом. Тобто здавалося, що все це я читала, це був тільки як пролог до чогось, тільки-тільки зав'язується оці фантастична історія, зав'язується побутова історія нашої Голлі. І в кінці ми закінчуємо на високій ноті. І треба знати, що відбулося далі. І за такою схемою побудовані абсолютно всі повісті. Вони не начебто закінчуються на найцікавішому моменті. І в наступній повісті, події якої відбуваються через сім, дев'ять, п'ятнадцять років, буде побіжно в якійсь фразі, в якомусь реченні, в якомусь абзаці згадано, так чим вирішилася ситуація, на якій ми, ну, на піднесенні, на піку закінчили в кінці попередньої повісті. Друга повість своїм стилем виходить на Дарк Академію. Це от найточніша асоціація, яка у мене виникнула. Центральним героєм цього шматка історії є студент, який, типу, fake it till you make it. Він навчається у престижному навчальному закладі, тому що він отримав стипендію. І він отак от вужиком-вужиком крутиться між крутих там спадкоємців багатих людей і сам не дуже чесним чином собі заробляє гроші. Скажімо так, це такий типаж поганця, якого от в реальному житті не хотілося б зустріти, але в межах історії за ним якось дуже приємно спостерігати про те, як він дещо цинічно і підлабузницьки поводиться з іншими людьми. Цинізм прям високого рівня, але, ну, знаєте, це такий по-темному притягательний такий цинізм. Як він поводиться з жінками, він там коханок міняє направо і наліво, і це теж так спостерігаєш за ним, типу, як за ловеласом. Тому, хоча герой по своїй суті є от просто прогнилим наскрізь, ця історія мені читалася дуже цікаво. Мені дійсно було цікаво, чим закінчиться.
Причому я навіть шукала якісь виправдання йому, тобто порівняно там з героями, наприклад, інших повістей, він не приніс в життя інших героїв повну розруху. Скоріше він дивився на них і такий: ти зірвешся, от ти зірвешся, зараз ти зірвешся. Упс, ти зірвався, але ж я попереджав. Яку роль в цій історії зіграє Голі, я не казатиму, щоб не спойлерити, але вона тут є. Що по стилю цієї частини, він змінився порівняно з попереднім. Зменшилася кількість згадок різних брендів, але натомість тут з'явилися цілі такі діалоги, коли сидять студенти і ведуть, і не знаю, чи то філософські, чи то псевдофілософські бесіди або роздуми. І якраз в цей момент я в тексті дуже сильно загрузла. Коли я підбиралася десь до сто тридцятої сторінки, я вже навіть почала питати своїх знайомих, хто читав, чи далі буде такий самий важкий текст, чи є мені сенс далі пробиратися, бо щось я не витримую. І от, наприклад, ось цей прекрасний абзац я просто пропустила поглядом. Я зрозуміла, що я не витягну це читати, просто не стане мені на це сил. Але коли я перевалила за оту важку сто тридцяту сторінку, то мені якось дуже легко пішло, і я розуміла, що мене несе. І я навіть в день почала читати більше, ніж я запланувала собі норму в п'ятдесят сторінок. п'ятдесят сторінок я планувала, тому що хотіла дочитати цю книгу до кінця минулого року, що я її встигла нарешті зробити. Але через те, що тут збільшений формат сторінки, то ці п'ятдесят сторінок вважайте як застой. Мені, щоб прочитати їх, треба було дві години. А зазвичай, якщо нормальна формату книги, то п'ятдесят сторінок я за годину читаю. Раз я згадала оформлення, то воно мене абсолютно влаштовувало. Дуже комфортний шрифт, колір паперу, формат, поля. Єдине, що зауважу, книга дійсно важка, аж дивно, що зараз я її так легко тримаю у руці. Я коли читала, весь час її клала на щось, оскільки я дуже багато читала поза домом, то я клала книжку на свою сумку і, врешті-решт, пошкрябала обкладинку, об застібку на цій сумці. Але повертаємося до нашої історії. Друга була найбільш стильною історією, я б сказала, і от не дарма мені згадувалася зараз Dark Academia, хоча автор це ніяк не прописував. У мене весь час перед очима стояли оці твідові костюми, вовняні пальта і інтер'єр університетів обшитий темною деревиною. Сам собою напрошувалася така атмосфера. І в цій повісті продовжила свій розвиток фантастична лінія, і мені насправді хотілося б ще от глибше занурюватися в деталі, що ж тут буде. Але, як і попередня історія, ця урвалася на найцікавішому моменті. Тобто таке враження, що не начебто це знову був старт якоїсь нової історії, але вже цього студента, і він теж вливається в цю фантастичну оповідь. І що ж буде далі? Хрін його знає, що буде далі. Далі по хронології у нас історія про журналіста. Події розгортаються в дві тисячі четвертому році, і там є дві паралельні оповіді. З одного боку, він приїхав додому на весілля родички його партнерки, і Розвивається якби драма про їхні сімейні стосунки, тому що головний герой розривається між роботою і сімейним життям, і він дуже-дуже любить свою роботу, і, можливо, у нього така певна профдеформація, він військовий кореспондент. І друга лінія оповіді, він весь час рефлексує свої події, які у нього були під час останньої репортажної роботи в Багдаді. Гаряча точка, травматична історія, і він її переживає всередині себе. Плюс якось намагається це поєднати з його майбутнім життям. Я знову не буду <laughs> казати, яким місцем до цього мала стосунок Голлі Сайкс, але тут вона займає вагому роль, і тут я зрозуміла, що ця героїня просто не мій типаж. Тобто, якщо в першому оповіданні, яка їй п'ятнадцять років, вона підлітка-бунтарка, там підлітковий максималізм прямо ліз із кожної щілини, і я на це дивилася, ну, якось так зверхньо і поблажливо, типу, ну окей, вона біситься, але потім перебіситься. Але потім все-таки автор лишає так, що і стрижень то її лишився. Вона дуже імпульсивна, вона емоційна, вона не налаштована на діалоги. Тобто вона дуже-дуже-дуже емоціонує, вона не хоче спілкуватися з людьми, якщо вони говорять не те, що їй би хотілося почути. І тут я розумію, що ну, я її вже не сприймаю, вона наче як наша головна героїня, але я її не співчуваю. І це якби логічно, що автор зберіг оцей її характерний стрижень, що вона отак от магічно не змінилася, але в той же самий час я от відчувала, що вона як персонаж якоїсь арки трансформації не проходить, і мені б хотілося більше, але з іншого боку вона лишилася більш життєвою, і, коротше, я розриваюся в своєму сприйнятті. Тобто як героїня вона мене не влаштувала, але як описана реальна людина, то начебто класно, як вона описана. Головний герой цієї повісті найпрекрасніший. Я б сказала, що з усіх героїв, які зустрічаються в цій книзі, це найбільш світла людина, найбільш відповідальна, і вона викликає найбільше симпатії. Я йому співпереживала, і хоча тема воєнних дій, воєнної кореспонденції в Іраку мене взагалі не цікавить, це, я не знаю, як моє книжкове ні, мені атмосфера Близького Сходу абсолютно не близька. Але тут я не могла відірватися, я розуміла, що я над цим текстом могла навіть сидіти, читати вже до фізичної втоми, але мене несло далі. Тут були такі абзаци, що я аж бісилася, що я не можу читати швидко, що я не можу прискоритися, щоб нарешті дізнатися, що далі сталося. Просто цей герой, він був як промінчик світла в усій цій історії, і постфактум я можу сказати, що, по суті, ця третя повість була моєю найулюбленішою, тому що тут був дуже класний позитивний герой, якому я дуже-дуже сильно співпереживала.
Але в той самий час, навіть хай не в форматі найулюбленішої повісті, я б її не стала перечитувати, тому що це абсолютно не моя тематика. І з моєю найприємнішою, найулюбленішою повісті перекачуємося в наступну, найнеприємнішу і найнеулюбленішу. Тут головним героєм є письменник, який колись був знаменитий, іменитий, і тому він тупо піймав зірку, але ця його зірка просто закочується. І у нього починається основний стрижень – проблеми в літературному житті, бо його нові книги вже не викликають фурору, не збирають аудиторію і не продаються так масштабно, як йому б хотілося. І на це одразу нанизуються проблеми в особистому житті, стосунки з людьми. Я навіть не назву їх друзями, тому що те, як поводиться головний герой, він чиста мразота. Якщо студент із другого оповідання був таким е, благородним циніком, то тут, тут просто мразь, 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 мразь концентрована. І якщо студент просто спостерігав за тим і так, ви впадете, опс, ви упали, то тут герой навпаки активно діє, щоб хтось упав, щоб у когось почалися проблеми. І в цій повісті єдиний момент, коли цей герой стає хоч трошечки кращим, у нього проявляється хоч якась дрібка чогось хорошого, це коли настає момент згадок про фінал лінії з попереднього шматку оповіді, там, де було про репортера. І от на фоні того, який світлий репортер, як не начебто, я не знаю, він трошечки підсвітив, пролив світло на оцей образ письменника, і хоч на якусь дрібку цей письменник проявив себе якось людяно, якось добре. Не начебто чисто за рахунок того, що якийсь момент він був, ну, наближений, пов'язаний з тим репортером. З іншого боку, я припускаю, що, можливо, в цей момент цей письменник здався мені хорошим просто тому, що автор перестав детально описувати, що він там відчував. Тому що до того був прям дуже-дуже-дуже детальний опис, що всередині цього автора, що він думає, як він ставиться до людей, до людей він ставиться як до бруду, себе вважає королем. І тільки в момент, коли згадався цей репортер, автор перестав описувати, що там було всередині цього письменника, і тільки видавав якісь його зовнішні прояви, реакції на історію про цього репортера, якісь його фрази. І з цих фраз можна було б уже зробити якийсь вигляд, що не начебто ця людина нормальна. Але в теорії, можливо, і раніше, якщо прибрати весь цей багатий внутрішній світ письменника, то його фрази могли б здаватися, ну, такими плюс-мінус прийнятними. Тому тут я навіть не певна, чи це була прямо от арка трансформації персонажа, чи просто автор перестав підсвічувати певні грані його особистості. Але навіть незважаючи на те, що я сказала про репортера, навіть якщо ми прибираємо цей момент дійсно в цій повісті, Зміни, які відбулися з головним героєм, найнаочніші, найкрасивіші, от прям видно, як змінюється його соціальний статус, і з тим потрошку змінюється його ставлення до життя, до сприйняття себе, до сприйняття інших людей. І тут неочікувано автор згадує, що у нас вже є фантастична лінія, і десь наприкінці вона вигулькає. Потрошку сходяться лінії і отої Голлі Сайкс, і з'являється студент з другої частини. І в кінці от знову трапляється щось цікаве. Таке, що ж буде далі? Мені дуже сподобалася сцена взаємодії там наприкінці, оцієї фантастичної взаємодії, де якраз дуже яскраво оцей письменник, наш головний герой, там розкрив своє гниле нутро. І така от дуже класні, дуже сильні сцени з дрібками чогось неприємного, тому що йдеться про фізичну жорстокість, фізичне і моральне насилля над людьми. Тому трошечки викликає заціпеніння, але в той самий час це було не настільки стрьомно, як в першій повісті. Стилістичними особливостями четвертої повісті про літератора є періодичні діалоги в літературних колах на якусь літературну, літературознавчу або ж псевдолітературознавчу тему. І там знову навалюються якісь терміни, якісь такі дуже розумні роздуми, в яких я нічого не розуміла, але принаймні фізично очима це читалося нормально. І потрошку ми заходимо в п'яту повість. Найбільш фантастичнішу з них усіх, в якій розкриваються усі елементи лору, які навигадав автор, в якій закінчуються усі лінії, які автор відкрив раніше. Головним героєм цієї повісті є певне переродження душі, яка якраз от і подорожує, і весь час перероджується з людини в людину. І ось тут от уже повноцінно пояснюється, що то були за радіолюди в голові Голлі Сайкс раніше, що насправді сталося от наприкінці першої повісті, коли ми закінчили з «що ж далі буде?». Ми детально дізнаємося, що таки сталося зі студентом, що значило те, як студент провзаємодіяв з письменником. І дійсно всі пригодницькі лінії тут були закриті. Але перш ніж вони закрилися, перед нами був початок цієї повісті. І поки він починався, а ви розумієте, що це вже чотириста якась сторінка, а ці сторінки великі, тобто це як вісімсот якась сторінка, я вже відверто втомлена читати те, що я читаю. І тут раптом у нас екскурс в історію про якесь там переродження оцієї душі в якусь селянку в Російській імперії в дев'ятнадцятому столітті. Я така, та ну йо-моє, ви знущаєтеся, от, от, от саме про це мені читати зараз. Мене це трошки стопорнуло, десь на той момент я вже відчувала, що я просто від цієї історії банально втомлююся. Дуже багато слів, дуже багато букв. Скільки можна все це читати?
На тему того, як тут розкрили лор. Це був ще один особливий прикол, тому що начебто нам все розкривають, начебто все детально. Головна героїня вже стикається з тими душами, які перероджуються, і вони вирішують їй розказати все, все, що їй потрібно знати. І далі мене жахливо застопорив стиль, в якому все це було описано. Іде переважно діалог, один герой розказує все нормально, інший періодично вставляє свої п'ять копійок, щоб там підколоти, пожартувати, не смішно. Я так не люблю, коли в книгах так роблять. Хоча, можливо, це навіть схоже на життєві розмови, коли хтось один говорить, а інший хоче і собі, і собі трошки увагу, будь ласка, і починає влазити. І далі вони розповідають про всю цю механіку цього лору, і мене просто виносить те, як автор це розповідає. Він починає просто навалювати в неадекватній кількості якісь вигадані езотеричні терміни на те, щоб пояснити, що тут відбувається. І я це читаю, розумієте, я вже від тексту втомлена, а тут мені навалюють купу вигаданих слів. Я не знаю, можливо, в езотеричній науці, якщо про езотерику можна сказати, як про науку, існують ці терміни, але для мене це було вперше. І я на цей момент подумала, автор, ти серйозно зараз хочеш, щоб я сиділа і розбиралася, що ці слова значать? Мені це просто нагадало, коли я війшла в ай ті, приходжу на першу роботу, і мені говорять, ну що ж, спринтик у нас стартував, іди на борду, тасочки беремо по скоупу, башки завозь в цю колонку. І я сижу така, о господи, що таке скоуп? Тобто шалена якась навала професійної термінології, жаргонної термінології. То тут було те саме. І я так, і я відчула, що я просто здаюсь. Я не стану професійним езотериком чи що таке, щоб зрозуміти, що тут автор написав. В ходу того, як там герої розбираються, що відбувається, врешті ми доходимо до кульмінації, ми доходимо до якогось фінального протистояння. І, по суті, абсолютно всі лінії, які були відкриті протягом цієї книги, наприкінці цієї повісті і закриваються. Я отримую от просто от фінальну відповідь на всі свої питання. Ну, хіба що в кінці лишається масіпусінький, масіпусінький, масіпусінький кліфхенгер. Ну, це знаєте, як в кінці сезону будь-якого серіалу завжди є зачіпка, якщо що, продовжить. І на цьому моменті, насправді, я би і хотіла бачити фінал книжки. Але вона не зафіналилася. У нас попереду була остання повість, і вона мені давалася найважче, тому що я вже не розуміла, навіщо вона існує. Уже ж фінал відбувся, а тут начебто знову відкривається нова лінія. Це вже постапокаліптичне майбутнє, і це нам відомо з анотації, тому я не сильно це проспойлерю. Зважаючи на те, що цей момент я знала з анотації, я сподівалася, що Певні події з попередньої повісті якби повпливають на те, що утворився постапокаліпсис. Але ні, ніякого зв'язку цього немає. Тобто між п'ятою і шостою повістю немає ніякого прямого перетікання, ну, в плані того, що там щось сталося. Просто як факт, у нас остання повість стартує з того, що сталися масштабні перебої з електрикою, сталася криза в світі, перестало вистачати нафти, і всі масово похворіли еболою і, типу, пандемія. На цьому моменті я така, типу, пандемія, ковід. А мені такі, ебола. Я така, ебола? І потім, точняк, це книга дві тисячі чотирнадцятого року. І далі ми маємо просто як замальовочку про те, як головна героїня уже дуже похилого віку виживає от в певній ситуації, яка утворилася, зважаючи на те, що в світі хаос, і держава як інституції просто кришаться, і починаються якісь просто бандитські напади всіх на всіх за залишки ресурсів. І нафіга існувала ця повість, я вже так і не зрозуміла. Тому що, як для повноцінної історії, вона мені нормально лор не розкрила те, які екологічні, фінансові і інституційні катастрофи тут сталися, то мені це здалося якимось жартом непродуманим. Я просто не повірила в те, що така ситуація могла скластися. Ну, ну блін, в світі закінчилася нафта. А, а, офігеть, взагалі не розкрита тема поступового переходу на альтернативні джерела енергії. Таке враження, що там всі можновладці просто сиділи і такі: нафта скоро закінчиться, нафта скоро закінчиться, нафта закінчилася, нам всім пісець. Клас! Я прямо і повірила в цю історію. І, власне, ця історія якось скомкана і недолуго починається, потім зображує певні елементи з побутового життя людей, як вони виживають, як вони адаптуються чи не адаптуються до нових обставин. І, врешті, в кінці ми якби отримуємо між рядочків відповідь на отой кліфхенгер, який був наприкінці п'ятого оповідання. Але і сама ця історія теж закінчується якби таким дуже-дуже-дуже відкритим кліфхенгером, і хрін його знає, що там з героями буде далі, і, типу, історію можна не начебто продовжувати до безкінечності. Тобто абсолютно всі шість повістей в цій книзі закінчуються чимось, що можна ще продовжувати і продовжувати, і продовжувати, і далі розповідати про життя героїв. І от остання повість – це єдина, в якій я не згадаю якогось особливого стилістичного прийому автора. І тут наприкінці я завершую темою, чи змогли кістяні годинники для мене замінити хмарний атлас. Тому що чому я взагалі кидалася на Девіда Мітчелла? Коли виходила екранізація Хмарного атласу, це був або чотирнадцятий, або тринадцятий рік, я прочитала і книгу. І мої враження про Хмарний атлас і про цю книгу дещо схожі. Тобто я можу констатувати так прямо очевидно, що це писав один автор в одному стилі. Але в Хмарному атласі мені дуже сподобалася одна повість з шести, там теж ділення на повісті. І от мені сподобалася лише одна історія про музиканта, тому що Мені дуже подобався текст, яким це написано, він мені здавався дуже музичним. Як точніше не скажеш, я читала цю історію заради тексту, текст заради тексту. Ну, звісно, наскільки це міг передати російський переклад, я бачила анонс, що вже будуть «Хмарний атлас» видавати українською, і все, я вже налаштована, з великою радістю заміню собі видання, і я впевнена, що робота Остапа Українця буде набагато-набагато краще. В оригіналі прочитати Мітчелла я відверто не змогла б. І тому, пам'ятаючи оту одну повість в «Хмарному атласі», яка мені подобалася, я і пішла на «Кістяні годинники» з думкою про те, що, можливо, тут є такий самий шматочок тексту в цьому дуже прекрасному стилі, який от мене прямо ніс, що ця книга мені замінить от ті спогади про «Хмарний атлас», поки я не маю «Хмарного атласу» українською. Але, на жаль, ця книга не мала нічого такого, щоб принесло мені отакі саме мелодичні емоції, мелодичні враження, як було з оповіді про піаніста. Кістяні годинники мені нагадували радше інші п'ять повістей з «Хмарного атласу», які мені читалися з перемінною цікавістю. Щось мене вражало, щось ні, але переважно було нудно. То ось тут я констатую, як для мене повністю продовження авторської традиції. Щось заходило ок, щось заходило не дуже, але періодично мені було нудно це читати, бо я не розуміла, куди і звідки ця історія йде. По суті, у перших трьох повістях ми маємо тільки зачин-зачин чогось великого, чогось глобального, якихось особистих персональних історій кожного з введених героїв, і потім воно уривається на найбільш цікавому. А останні три повісті – це, як навпаки, кінцівка цих історій, але вже інші герої, тобто ми бачимо як фінали для трьох інших героїв. І через те, що в межах кожної з цих повістей було мало місця на розкриття абсолютно всіх деталей, які мені були б цікавими, то кожна повість окремо мені здавалася якось неначе мало тексту, <laughs> мені треба більше, мені хочеться більше знати про ці обставини, про цих героїв. Мені тексту не вистачало, але в масштабах того, як ці всі повісті були зібрані в одну томяру, то тут у мене було відчуття, що тексту занадто багато, що вже втомилася його читати, і мені потрібен перепочинок. Тому <laughs> такі протирічні враження про одну книгу, якщо ми сприймаємо її як одне щось ціле, або якщо ми сприймаємо її як послідовність шести окремих творів. І от з «Хмарним атласом» у мене було абсолютно те саме, що якісь одні повісті мені подобалися, я б читала про них ще і ще і ще, а вони закінчилися, а якісь інші повісті мені були нудні, і я не розуміла, чому так багато тексту і витрачається моя увага.
Станом на зараз, що я думаю робити у своїх стосунках з творчістю Мітчелла? Хмарний атлас сто відсотків перекуповую собі в колекцію українською, сто відсотків буду перечитувати свою улюблену повість про піаніста. Все інше читати я не збираюся. А інші книги Мітчелла поки що я призупинюсь купувати. Мене взагалі не несе. Я розумію от цей стиль автора, і він специфічний. Він не входить мені в серденько, я в нього не занурююся. Я не начебто з ним йду дуже-дуже-дуже близько, але паралельно. На фінал два коротких слова про асоціації обкладинки. Я тепер знаю, що означає тут лабіринт. Я знаю, що таке золоте яблуко, що таке ці пташки, що таке маяк і ха-ха, годинники з годинниками дуже хитро. Тому що відповідь на питання, що таке кістяні годинники, ми отримуємо в тій самій фін... <laughs> фінальній, як для мене, п'ятій повісті. І я можу хвастатися, що я була дуже близька до розгадки. Умовно, якщо нам говорять, що кістяні годинники – це взагалі невідомо що, а я така, це ж аверс медалі. А мені такі, м-м, це реверс. І я така, м-м, ну окей, принаймні я вгадала, що це медаль. То так ось тут було те саме, я була прям дуже близька, щоб здогадатися, що це таке, але згадала якби <laughs> і протилежний бік цього явища, так скажімо. Ну все, і тепер настав мені час питати про ваші враження, хто читав, хто дочитав, як вам, діліться в коментарях, і хто не читав і чекав на мій відгук, щоб зорієнтуватися, теж пишіть, що ви тепер думаєте, будете купувати чи не будете. І, мої любі, будь ласка, будьте в безпеці, наскільки це можливо, пам'ятайте про ініціативу «ЧитаюДляЗСУ», реквізити оновилися, зверніть увагу, все в описі під відео. І вірте в Україну, вірте в перемогу України, бо вона буде із нами сила.